Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Після того, як ми швиденько у нас вийшло продати е, білий третій Меган, то зараз концентрація білих третіх Меганів зростає просто в геометричній прогресії. Е, та чому би ні, в принципі, машинки класні, особливо якщо це дизель, і особливо якщо це універсал, користуються великим попитом. Е, великий плюс в тому, що лужоні кузова, тобто не гніють, де, в принципі, дизайн е, більш-менш сучасний і машинка в обслуговуванні, в принципі, недорогостояща. Е, Що по цьому? Приїхав до нас на комісію на продаж Renault три. Е, В кузові універсал, комплектації Limited, ціна всього три несуттєві підкраси, Е, гарна оптика, у нас лінзована оптика, туманочки, L E D-підсвітка, легкосплавні красиві диски, непогана досить гума встановлена шістнадцята, е, зимова, тож, в принципі, до зими, до зими автомобільчик готовий. Так? Маємо два оригінальні ключі, ось вони у мене в кармані. Е, Кузов універсал, один і п'ять дизельочок з парктроніками ззаду і на роботі. По е, коробці передач питань нема, е, пинків нема і пере-, переключені в ходу також автомобільчик, е, веде себе класно. Е, вісім місяців в експлуатації останнього власника. Е, як тільки він взяв на пробізі сто сімдесят тисяч кілометрів, був замінений комплект Г Р М. Е, три тисячі кілометрів тому замінений повністю зроблене Т О, е, паливний, воздушний, масляний фільтр салону, теж все це було зроблено. Салон текстиль, встановлені єврокилимочки, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів заявленого пробіга, чотири склопідйомники, електроскладання, плюс хромована накладочка на поріг, е, з назвою комплектації Limited. Так, задні дивани у нас також з текстилю, але в досить класному стані. Е, в принципі, виглядає все до-, до-, доволі сносно. І, м, забув сказати про ціну. Ціна цього автомобіля, е, в продажі буде дев'ять двісті. То для шістнадцятого року автомобіля, який працює по принципу дійства на автоматі, то це дуже класна ціна. Двозонний клімат-контроль, він холодиться класно, запуск кнопки, навігація TomTom, е, яка, до речі, прошита під наш регіон, нічого там качати не треба, це все вже зроблено. Е, великий плюс автомобіля, що він в кузові універсал, доволі вз-, великий багажник. І великий плюс цього автомобіля в тому, що невеликий розхід палива. Десь шість з половиною літрів по городу цей автомобіль їсть. Якщо їхати економніше, то можна і менше. Е, як бачимо, тут у нас піна є, буксировочний крюк, тут інструменти деякі є, бачу. Ну і запасочка лежить повнорозмірна, все як положено, все є. Шторочка закривається, все, все супер. Білий красивий колір автомобіль у нас, е, має два ключі і класна, дійсно класна ціна, дев'ять двісті для шістнадцятого року, то в принципі такі машини продають на механіці. А тут у нас, хоча й робот, але їдеш на автоматі. Це називається так робот, але принцип дійства, їдеш на автоматі. Включив собі драйв і погнав. Тим, е, тим паче, що машинка повністю обслужена. Двічі за цей час, за скільки? За двадцять чотири тисячі кілометрів була перебрана ходова. Зараз жодних нюансів нема, все по електроніці працює. І така красив-, красива машинка залишається у нас на майданчику. Ви зможете з легкістю прийти, ми зможемо з вами протестувати, якщо треба, перевірити повністю, без проблем. Ми вас чекаємо.